Де б не йшла життєвою стежкою, скільки би тривог не зустріла я, відчувала, що завжди зі мною добра є Спасителя рука. І навіть якщо на шляху втомлювалась, і сили не було вже йти, ти ніжно так мене завжди піднімав і знов надію дарував. Ти завжди зі мною, ти завжди зі мною. Знаю твердо, що завжди зі мною поруч ти, ти завжди зі мною. Нехай довкола темно, але на душі світло, тому що знаю твердо я вірю, ти завжди зі мною. Якщо морок згущувався наді мною і залишили мене друзі всі, було мені не страшно, адже з тобою ішла цим бурхливим життям я. І щоб не трапилось в житті зі мною, готова не плакать, я співать. Мені добре вже від думки одної, ти можеш серце зігріть, ти завжди зі мною, ти завжди зі мною.
Знаю твердо, що завжди зі мною поруч ти, ти завжди зі мною. Нехай довкола темно, але на душі тепло, тому що знаю твердо я вірю, ти завжди зі мною.
Радий вітати вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто з нами зараз розділяють богослужіння в селі Торунь, в домі молитви. Також вітаю всіх, хто приєднується до нас онлайн через Facebook і YouTube. Будь ласка, підтвердіть циферкою від 1 до 10, наскільки добре зараз у нас зі звуком, чи добре ви мене чуєте, бачите. Якщо добре, то пишіть циферку 10. Якщо погано, то відповідно, скажімо, наскільки погано, щоб ми могли зорієнтуватися, наскільки все добре у нас з зв'язком. У нас сьогодні чуть пізніше починається друга частина, частина проповіді, і тому вона буде менша за плином часу. Ми розглянемо з вами сьогодні важливу тему, яка торкається кожного, тому що в житті кожного із нас інколи буває відчай, інколи буває така ситуація, що здається, що все валиться з рук, що немає ніякого виходу з цієї ситуації, в якій ти знаходишся. І сьогодні я хочу з вами подивитися іще раз і іще раз на одну дивну молитву, яка записана людиною, на місці якої, напевно, я давно би опустив руки. Людиною, на місці якої більшість із нас впали би в відчай і сказали, так, далі просто неможливо.
Наш герой – це Давид. Він, якого Бог обирає на царство, каже йому, що він буде царем. Давид не мріяв про царя, не мріяв про те, щоб бути на царстві. Він мріяв провести чудове життя пастуха, щоби пасти овець. Він дуже любив свою справу, він дуже любив своїх овечок, і йому хотілося займатися цим все життя. Але Бог вирішив дещо інше. Ти будеш царем. Багато людей мріють стати царем, стати президентом, стати міністром, і їм здається, що це, напевно, їх життя кардинально могло би змінитися в кращу сторону. І коли Давид почув, що його життя міняється по-особливому, тому що сам Бог хоче бачити його царем, напевно, він міг подумати, що ось воно тепер моє життя буде ще кращим, ніж воно було з вівцями, ніж воно було в моїй улюбленій справі, праці, чим я займався. І ми з вами, читачі Святого Письма, коли чуємо таку вістку, що Бог обирає на царство просту людину, і більше того, буде з нею разом, буде їй допомагати, то в нього в житті все буде дуже і дуже добре. Все буде йти просто як у казці. Але життя Давида, на жаль, зовсім не як в казці. Около 14 років війни. Війни, в якій безпосередньо він оголошений найголовнішим ворогом свого народу. Його намагаються знайти, впіймати, вбити, і йому приходиться боротися за своє життя, знаходити спільну мову з людьми, з якими, можливо, він би ніколи навіть і не поздоровався, з розбійниками, різними опришками, які втекли від діючої влади Саула. Він знайшов їх там, де вони були, в горах, і об'єднав їх в армію певну, щоби могти чинити і супротив. І ті переживання, які має Давид, вони просто надзвичайно великі. Якщо я Божий помазанець, чому все це мені? Книга Псалтир, вона наповнена цих молитов, плачу, жалю, коли Давид кричить і каже: «Боже, чому ти мене покинув? Боже, чому ти мене не чуєш?»
І ці псалми, вони показують нам з вами, що Бог все дуже добре чує і все дуже добре бачить. Бо коли сам Бог прийде на землю в людській подобі, Він прокричить те ж саме. Ісус, Божий Син, Творець всього видимого і невидимого, приймаючи людську подобу, народжуючись від Марії, проговорить, процитує ці слова Давида, якого Бог своїм провидінням обирає бути батьком, великим батьком Ісуса. Тим самим, що Ісус проговорить на хресті якраз такі слова Давида: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Говорить про те, що Бог навіть в найважкі часи, тоді, коли нам нічого не зрозуміло, тоді, коли нам здається, що все пропало, і Бог нас більше не чує, Бог від нас сховався, ці псалми дають можливість зрозуміти, що все Він добре чує, співчуває, пропустив через себе наші людські страждання, нашу біль і по-особливому хоче і може чути наші молитви. Розуміючи, хто записав ці слова і в яких обставинах, мені тим більше хочеться знову і знову нагадати цю молитву, щоб ви не занепадали духом, щоб ви продовжували молитися навіть тоді, коли довго не маєте відповіді на свої молитви, навіть тоді, коли вам здається, що Бог не хоче чути вашу молитву. Псалом 90 або 91, псалом, який найулюбленішим став для всіх віків і народів. Живі допомоги він названий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутньої мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього.
Нехай ці слова, навіть тоді, коли здається, що ти кажеш їх в пустоту, бо Бог тебе не хоче чути. Навіть тоді, коли здається, що Бог навмисне сховався від тебе, від твоєї питань, болі, страждань, переживання, говори ці слова. Охорона моя, твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Йов в свій час сказав був такі слова: хоч він і вбиває мене, але я все рівно буду надіятись на нього. Важко зрозуміти, як, відчуваючи наближення смерті, відчуваючи, як життєві сили покидають, тому що тіло розпадається, м'язи, шкіра уражені проказою, гниють і руйнуються. Йов каже, хоч він і вбиває мене, я буду надіятись на нього. Давид знав історію Йова. Можливо, вона була натхненням для нього. І він говорить ці слова і каже, що той, хто так само, як і він, відчуває біль, тривогу, переживання, скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної він пером твоїм своїм вкриє тебе, під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, на левчука й крокодила ти будеш топтати.
Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Заключення цього псалму показує нам надважливі слова. Бог хоче, щоб ми його бажали. Бог хоче, щоб ми його шукали, навіть тоді, коли нам здається, що він від нас сховався. Він дуже хоче. Як апостол Павел каже, Бог створив всіх людей, предоприділив їм місця, час народження і бажає, щоб вони його знайшли, хоча він і недалеко від кожного з нас. Що бажав він мене, то його збережу. Легко бажати Бога тоді, коли все в тебе добре, а ти його бажав сьогодні, а завтра в тебе стало ще краще. А як бути, коли завтра в тебе гірше, ніж сьогодні? І здається, що молитви твої в пустоту. Давид знає, що це таке. І він каже нам: бажайте Бога, шукайте Його. І тоді, коли здається, що Він більше не хоче чути твоєї молитви, молись до Нього і скажи Йому все, що ти хочеш Йому сказати. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє Він. І як він мене кликатиме, то йому відповім. Не назавжди ховається Бог. Не назавжди закриває своє вухо, щоб чути молитву. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Я з ним буду в недолі. Неможливо, щоб в житті, тим більше віруючої людини, не було недолі. Бог ніколи не обіцяв нам, що якщо ми приймаємо Його як свого Спасителя, Він відразу забере нас на небо або створить нам рай на землі. Більше того, Він сказав, що гнали мене, будуть гнати й вас.
Він казав, навіть били мене, будуть бити й вас. За ім'я моє будете ненавидіми. І найбільше ненависті людина зустрічає серед своїх рідних, коли приймає рішення жити по заповідям Божим. Але Бог дає нам обітницю, що Він буде з нами в недолі. Він хоче робити нас сильними, тому проводить нас через певні наші недолі. Якщо би Мойсей не пройшов через ті недолі, які він проходив, він би не був тим Мойсеєм, якого ми знаємо. <clears throat> Йосип пройшов через надзвичайно великі випробування, але Бог був з ним. Я хочу молитись за тебе, друже, щоби ти не втрачав віру. І щоби навіть тоді, коли буде здаватись, що Бог тебе не чує, не замовкнути, а продовжити до Нього молитись. І Божа обітниця каже, що Він мене кликатиме, і я йому відповім. Нам завжди хотілося б, щоб це відбулося якнайшвидше. Але інколи проходить час, щоб отримати Божу відповідь. Залишайтесь вірними Богу, як Давид. Залишайтесь вірними Богу, як Йов, як Йосип. І одного дня ви зможете отримати відповідь на всі свої чому. Хоча, можливо, сьогодні і завтра їх ми не будемо мати. Я запрошую вас до молитви піднятися. Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за можливість бути разом в дослідженні Твого Слова, щоби шукати натхнення в Твоєму Слові, мотивацію для того, щоби залишатися людьми віри і надії на Тебе. Господи, я благаю Тебе за кожного, хто стоїть перед Тобою зараз, тут, в домі молитви, і за кожного, хто з нами разом наживо чи в запису.
в роздумах і в молитві до Тебе. Господи, благослови, помнож віру, укріпи в надії на Тебе кожного, щоби навіть тоді, коли здається, що Ти не чуєш молитви і не даєш відповідь, щоби залишатись людиною надії на Твою охорону, на Твоє спасіння, на те, що Ти будеш разом з нами в наших недолях. Боже, Ти знаєш недолю України по причині повномасштабного вторгнення російського агресора. Господи, ми благаємо Тебе, будь ласка, зупини цю війну. Прожени російських загарбників геть до себе додому. Прожени їх геть з Криму, з Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької області. Дай, щоб настав мир. Благослови кожного захисника, Боже, дай йому Твій захист, будь бронею, щитом, захистом для всіх захисників України. Благослови керівництво України, дай божественної мудрості і Твоєї охорони. Дай, Боже, Твою милість для народу України, мати духовне відродження, шукати Тебе, кликати Тебе навіть тоді, коли здається, що Ти мовчиш і що Ти не чуєш, і не спішиш відповідати. Господи, дай, будь ласка, чим швидше Твою оборону для України. Дай, Боже, Твоє благословіння всім, хто Тебе знають, особливо, хто знає всю Твою волю, мати незламну віру, не опускати рук, продовжувати до Тебе кликати. Господи, знаємо, що чим більше праведників в Тебе в кожному селі, місті чи країні, тим більше Твого втручання, Твоєї присутності. Дай Боже, щоб в Україні з кожним днем було більше праведників Твоїх, які зберігають Тобі вірність і які до Тебе моляться. В ім'я Ісуса благослови і почуй кожного біль, кожного зойк, який має до Тебе. Будь, Боже, з кожним. Даруй, Боже, щоби в житті кожного з нас ще більше ми бажали Тебе, ще більше любили Тебе, ще більше шукали можливості виявляти до Тебе.